Суперкоманда. Вітаю на каналі EduEducator, з вами Світлана Сергіївна і це урок англійської мови. Сьогоднішній урок для початківців. Поговоримо про транскрипцію. Готуйтеся до презентації, уроку, пишете промову, чи, можливо, читаєте книгу англійською і слово зустрічається вкотре, але в правильності вимови ви не впевнені, перевірте транскрипцію. Бо пізніше зекономлені секунди повпливають на те, що у вашій промові чи у вашій вимові буде з'являтися какамбер замість cucumber, society замість society, continent замість continent. Ну і, звісно, куди ж подітися без potato замість potato. Людина, яка читає мовчки, неодмінно чує те, що вона читає. Тому так важливо перевіряти транскрипцію, аби слово звучало в вашій голові і з ваших вуст правильно і, відповідно, зрозуміло для оточуючих. Де можна знайти транскрипцію, яка пишеться або в квадратних дужках, або між скісними похилими рисками? Перш за все, це паперові словники. Е, насправді, на сьогоднішній день дедалі менше користувачів із паперовими словниками, тому що набагато швидше скористатися електронним словником, ну і е, знайти слово саме там, за лічені секунди. Але звертайте увагу, що коли, до прикладу, у вас перекладач Google, у нього є тільки аудіо е, даного слова, тобто транскрипції у нас немає. Або якщо у вас DeepL, знову ж таки, якщо ви ним користуєтеся, там теж транскрипції немає. Тому е, користуйтеся Google та DeepL для перекладу е, з англійської на українську мову, а вже потім, е, власне кажучи, саму звукову оболонку, саму правильну вимову шукайте у, до прикладу, Longman, у Collins, у Cambridge Online Dictionary, в Oxford Online Dictionary. Транскрипція вказує на правильну вимову слів за допомогою спеціальних символів і знаків міжнародного фонетичного алфавіту. І сподіваюся, що я зараз не втрачу частину аудиторії, яка скаже: та, це зовсім складно. Ви чули, так? Міжнародного. Тобто цим алфавітом може скористатися будь-хто, хто плюс-мінус розуміє, як читається латиниця. Пропоную розпочати із приголосних звуків та, власне кажучи, символів, які їх передають в англійській мові. І почнемо з тих, які не схожі на ті, котрі уже нам знайомі. Ось такий значечок – це звук «ш», як в слові shine.
Якщо дописати е, Т біля цього звуку, ми отримуємо звук Ч, як у слові children. Наступний звук – звук Ж, як у слові pleasure. Якщо дописати Д перед цим звуком, отримуємо Дж, як у слові joke. Цей звук – це звук Й, як у слові yes. Наступні два звуки. Вони непрості навіть для досвідчених мовців, але ми спробуємо їх опанувати. Ось цей звук – це звук з, як у слові зе. Ем, в принципі, можна казати на початку просто з, але якщо е, постаратися і звук цей вимовляти те ж саме з, але язик між зубами. З, з, з. Ненадовго, легко, коротко. З, з, з. Наступний звук, погляньте, це звук С. Досить схожий на ось той попередній з, але С. Спочатку скажемо, як у слові sink. Спочатку скажемо С, а потім те ж саме С, тільки з язиком поміж зубами. С, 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 С. Коротенько. Sink. Наступний звук – це звук Р, як у слові rock. Звісно, е- можна казати це з просто як Р, і вас усі зрозуміють, е- або ну, казати, що це у вас такий грецький акцент. Вони теж вимовляють таке Р, досить схоже на українську. Наступних два звуки – це звуки В, тільки вони дещо відрізняються. Ось цей В, обидві губи торкаються одна одної В, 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 як у слові wow. І другий звук В в англійській мові, ось така одинарна В, як в українській, просто кусаємо нижню губу. В, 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 як у слові very. Ось такий Л, як у слові love. Решта звуків приголосних вимовляється з такою аспірацією, тобто з таким видихом. Ось цей звук – це П, як у слові pet. Звук Б, як у слові be. Звук Т, як у слові to. Звук Д, як у слові do. Звук К, як у слові cat. Звук Г, як у слові got. Звук М, як у слові my. Звук Н, як у слові no. Звук Н, як у слові ring. Тобто ми трошечки говоримо його в носа. Ring, н, н, н. Торкаємося під час вимови н, торкаємося піднебіння. Н, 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 ring. Звісно, ви можете просто казати н, і повірте, якщо це е, мовлення, звичайний, е, звичайний ритм і темп, то, звісно, там не буде вирізнятися цього звуку. Але будете зустрічати, будете знати, що цей звук трошечки говоримо так, наче в носа говоримо. С, Сі, З, як у слові Zoom, Ф, як у слові free, і Х, як у слові hello. У транскрипції ті символи, котрі позначають голосні звуки, також досить прості для сприйняття. Тобто все те, що нагадує цю букву, звучить як ця буква, але трошечки м- з певним відтінком. До прикладу, все те, що нагадує «е», звучить як «е». Погляньте на варіанти, які можуть бути у транскрипції. Ось таке «е» – це нейтральне «е» або шво. Знаєте, коли ми думаємо, буває, задумуємося. Е. Ось такий «е» – це ми трошечки загинаємо язик і кажемо «е, е, е, е», як у слові nurse. Далі, звичайний «е», як у слові dress. Розтягуємо губи dress. І останній звук «е» – це звук «е», «е», широкий «е», як у слові apple. Підставте собі долоньку під підборіддя, тепер трошечки опустіть і уявіть, що ось ця поверхня у вас гаряча, і ви кажете «е, е, е». Наступний звук «а». Все те, що нагадує «а», це «а», тобто і це, і це. Того, е, тільки ось, якщо в мене є двокрапка, це означає подовження, довгий звук. Тобто це у нас буде А, як у слові фа. Наступний звук – це короткий А, такий дашок, так? Не вистачає тільки перетиночки для нього, щоб сказати, що це А. Тобто, як у слові but. Наступний звук – це звук О. Ось це схоже на О, ось це схоже на О. І не кажіть, що не схоже, бо схоже. Тільки якщо у мене ось двокрапка, то відповідно це подовжене О, як у слові О, sport. Е, і, відповідно, коротке О, О, як у слові not. Таке і О наближене до А, звук І. Ось цей звук І, він такий схожий на український И, але дуже м'який. Тобто І, І, як у слові sit. Це звук І довгий. І, як у слові sheep. Наступний звук – це звук У. Довгий звук У, як у слові goose. Ну і короткий У, як у слові foot. Щойно ми розібрали з вами монофтонги, тобто звуки, які складаються з одного символу, так і звучать і рахуються як один склад. У нас є ще дифтонги і трифтонги, тобто це такий звук, який буде рахуватися як один склад, І він складається з кількох елементів, з тих, які ми вже з вами розібрали. Тобто дифтонги, відповідно, складаються з двох символів, із двох звуків. Наприклад, якщо ви бачите в транскрипції ось такий знак, це знак, це звук I, як у слові fly. Ой, як у слові toy. A, як у слові face. Ear, як у слові here. Ear, як у слові hair. Ue, як у слові tour. І O, як у слові coat. Ну і, звісно, au, як у слові out. Залишились трифтонги. Трифтонги складаються з трьох елементів і утворюють один склад. Це нам буде потрібно. Для чого нам знати, склад це один, чи два, чи три? Потрібно буде, коли ми будемо з вами вчити ступені порівняння прикметників. Всі ж хочемо сказати кращий, найкращий, набагато кращий. Тому запам'ятовуємо, що якщо у нас дифтонг або трифтонг, це один склад. Так от, до трифтонгів. Трифтонг ає, як у слові fire. Оє, як у слові employer. І ауе, як у слові tower. А тепер перейдімо до практики. Уявімо собі, що я, мені зустрілося слово, я його переклала, і це слово означає значення. Я це слово тепер ем, перевіряю у е, моєму улюбленому онлайн-словнику Longman. Чого улюблений, зараз побачите. Ем, в пошуковий рядок пишемо слово, так, нас цікавить його значення, але зверніть увагу, що тут у мене не лише значення. Перше, у мене є word family, це так звані спільно-кореневі слова, тобто і прикметник від е, цього слова, і дієслово, і прислівник, все тут є вже готове. Якщо особливо ви готуєтесь до екзамену, то кращий, кращого варіанту просто не знайти, як на мене, звісно. Тепер глянемо на наше слово. Перше, воно розбите вже на склади. Meaning. Тепер гляньте, е, транскрипція наша ось у скісних рисках. Я казала, що воно може бути або в скісних рисках, або транскрипція може бути в квадратних дужках. Так от, зверніть увагу, що наголос в англійській мові ставиться перед складом. І буває таке, що склад у на, наголос у нас подвійний. От, е, дивимося. Meaning. Meaning. Можемо, звісно, перевірити ще нашу вимову. Ось у нас є аудіо британська і американська англійська. Давайте послухаємо.
Meaning.
Meaning.
Є, yeah, те ж саме. Тепер давайте глянемо. Ось у нас є пояснення, так, власне, що слово означає. У нас, окрім того, погляньте, є collocations. Collocations – це типові словосполучення. Тобто, у якому словосполученні функціонує дане слово. Тобто, і have a meaning, і take on a meaning. Здебільшого у нас не збігаються словосполучення в українській мові з англійською. Тобто потрібно їх запам'ятовувати. Тому можна переглянути словосполучення, записати собі їх, перевірити щось, ну і спробувати, власне, попрактикувати уже його в усному і писемному мовленні. Далі, погляньте, ще у нас є е, тезаурус, так, тобто посилання, тобто це синоніми, антоніми до даного слова, так, і погляньте, є безліч прикладів, е, тобто є речення, у яких уже ці вирази використані в правильній формі, е, можна почитати і, власне кажучи, зрозуміти за контекстом його значення. Тому я дуже рекомендую, коли ви вивчаєте лексику нову, нові слова, заходьте, дивіться, як використовується слово, гляньте на речення і ці речення собі занотовуйте або нотатки до смартфону, або, скажімо, собі до зошита. І тоді вже пробуйте його трансформувати, це речення, додавати свою інформацію і таким чином вдосконалювати свою мову. Ось це слово викликає багато труднощів у моїх учнів, тому давайте переглянемо його вимову. І так, ось наша транскрипція, склад наголос на другому складі. Environment. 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 Якщо дуже швидко. Послухаємо.
Environment.
Environment.
Чудово, практикуйте, обов'язково повторюйте, імітуйте. Це піде вам на користь. Це слово означає неймовірний. Погляньте, будь ласка, у нас в транскрипції є два наголоси. Ось у нас перший наголос основний і другорядний. Тобто я буду двічі наголошувати е, unbelievable. Unbelievable. Наступне слово почитаємо разом. Давайте поглянемо на транскрипцію. Наголос на першому складі. Treasurer. Treasurer. Це слово означає скарбник або хранитель. Фонетичні помилки, звісно, трапляються із мовцями будь-яких рівнів, і з початківцями, і також із досвідченими. Звісно, це трапляється тоді, коли, там, я не знаю, або думаєш, що інтуїтивно правильно прочитав слово, або економиш той час, думаєш, та все і так зрозуміло, як воно читається. Ну і, звісно, виходять певні ляпи. Так от, ем...
Хочу, щоб ви поділилися зі мною своїми фонетичними помилками. В свою чергу скажу вам, що колись у мене було орчестра замість оркестра і, відповідно, орчестра піт замість оркестра піт. Геть сором! Буде весело і корисно. З вами була Світлана Сергіївна. До нових зустрічей!